Вашій увазі представляю двохкімнатну квартиру, яка знаходиться на набережній, вулиця Кармелюка. Двохкімнатна квартира, загальна площа 42 метри квадратних. Це є перша кімната. Квартира знаходиться на четвертому поверсі. Це є перша кімната. Це є друга житлова кімната. Санвузол. Бачимо, є ванна для зручності. Пральна машина. Тут туалет. Є також душ. Тут такий передпокій, бачимо, є шафа. Що важливо, є стабілізатор напруги. Вся проводка поміняна. Опалення центральне. На воду для підігріву води є газова колонка. І тут бачимо така кухня. Продається отака квартира. Більш детальна інформація буде в оголошенні. Дякую за увагу.